Доброго ранку, доброго осіннього дощового ранку. Я думаю, що він сьогодні всім добрий, хоч, може, десь і ще є розгроми цієї страшної війни, але все-таки ми прокинулися. Мої онуки біжать вже один на футбол, а другий на волейбол. Хоча сьогодні неділя, вихідний. Я рада вас всіх вітати. Доброго ранку, моя дорога Україна, доброго ранку, мої друзі, родинівці, доброго ранку, шановне товариство. Я рада сьогодні з вами знову зустрітися у цьому прямому ефірі. Хоч і холодний ранок за вікном, люди спішать з парасольками, хто на роботу, хто куди. А я буду читати вірші і долучайтеся до поетичного волонтерства і донатьте, хто по можливості, хто скільки може, хто скільки, як кому виходить, хто може плете сітки, хто може займається чимось іншим, але я рада всіх вас сьогодні вітати. Ну і так як мій отець Віталій, наш, вірніше, наш отець Віталій каже, що кожне гарне діло починається з молитви, я його сьогодні теж почну з молитви. Благаємо Тебе, Боже наш, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, полонених і заручників, за біженців, за депортованих і за зниклих безвісті, за тих, хто в біді, хто в небезпеці і в скрутних обставинах, і за всіх, хто Твого милосердя і Твоєї допомоги потребує. З'єднай нас в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю перемоги славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, а ворогів, що ховаються серед нас, зганьби і прожени з нашого дому, бо Ти є Бог, що милує і спасає нас. Амінь. Хочу подякувати захисникам, кожному захисникові, захисниці. Хочу подякувати всім, хто долучається до волонтерства. Хочу подякувати ЗСУ за те, що сьогодні можна було прокинутися. Може, хтось ще п'є каву, може, хтось ще прокидається, хтось вечором подивиться цей ефір. Але кожного з вас вітаю, кожному хочу подякувати. Кожна гривня, кожна копійочка дорога для нас. І я щиро вам всім дякую. Сьогодні я буду читати вірші, а А в стрічці коментарів будуть номери карток банків, номери карток і банків, посилання на збори наших волонтерів, люди, яким ми довіряємо. І донатьте по можливості. Ми українці, і нам не личить байдужість. Ми всі, кожна копійка дорога, і це кожна копійка – це врятоване життя, і це наше волонтерство – це один крок до перемоги. Я, так як 1 жовтня була Покрова, і це свято козацтва, і захисників, і захисниць, ми всі знаємо, що покровом наша пречиста матінка оберігає наших воїнів по можливості. І в мене такий вийшов вірш, він називається «Покрова». У світі повелося вже давно, відколи християнство існувало. Пречиста Діва Пресвята покров нам свій за віру дарувала. Андрій Подвижник, молячись всю ніч, просив у Бога захисту народу. Константинополь мав би пасти ниць, бо сарацин узяв його в облогу, та чудо сталося. Матінка свята явилася із неба з омофором, покрила християн від сарацин, даруючи їм віру в перемогу. Та в Україні не закінчилась війна. Розруха, горе, наш народ страждає. Молімося, хай матінка свята солдат в бою усіх оберігає. Я хочу з вами поділитися своєю радістю. У мене вийшла книжка, називається «Світлий слід на землі». Я дуже рада і хочу подякувати всім, хто причетний до видання моєї книжки, особливо Ірині Залюбовській за її чудові малюнки, за Іринові Ігорю Герасимчуку і всім, хто причетний до видання моєї книжки. Ну, епіграфом тут стали мій вірш. Без любові немає пісні, не звучать чарівні слова, без любові весна не квітне, не народжується дитя, без любові не стигне колос, золотинка не йде в хліба, без любові вмирає серце, блудить, губиться у світах, лиш з любов'ю душа розквітне, відчуваючи серця спів, лиш любов воскрешає душу, щастям повнить її до країв. От і такий заголовок до моїх віршів. Ну, я вам дещо прочитаю. А шість десятків у мене за плечима. Багато, мало, наче й не жила. Минає рік за роком безупинно, хвилина за хвилиною біжать. Хотілося б в дитинство повернутись, де рідне все і серцю дороге, до мами молодої пригорнутись, за руку, що малу мене веде. Лоскоче вусом золота пшениця, спів жайворонка в синіх небесах, червоний мак ромашчі усміхається, заплутався вітер в пелюстках.
Посріблені мої літами скроні, і зморшками прикрашене чоло, а наші вже дорослі син і доня ведуть малих внучат через село. Як яскраво світить, як колись нам сонце, і жайворонок в'ється в небесах, радіє прожитій хвилині серце, ще вітер плутається в пелюстках. Це вірш, ну, моєму зятю було 40 років, я йому теж присвятила вірш, не знаю, як це, ну, і своїм дітям, своїм. Чудова дата, 40 літ, сердечний шлем тобі привіт, найкращі побажання і щирі всі вітання. Шкода, що нині йде війна і розлучила вас вона. Далеко з дому, важко вам, і дітям сумно, і для мам. Бажаю мрії, щоб збулися, і все задумано колись, хай щастям сповниться дорога, веде до рідного порога. Багато ти вже збудував, багато що запланував, здоров'я, радості у дім, нехай панує щастя в нім. Живіть сім'єю і в достатку, хай вдома буде тільки рай. Хороший ти і добрий татко, всі перешкоди подолай. Моїй доні. Мила чарівна, як сонце світи, хай буде доля прихильна завжди. Ранок усмішкою сонце зустрічає, сила й здоров'я Господь посилає. Ти, як той ранок, привітна завжди, милі, милі зростають до ваші сини, ніжна матуся та вірна дружина, все ти встигаєш, бо добра газдиня. Сталося щось, ти завжди у пригоді, прийдеш на поміч усім при нагоді, добрі слова знайдеш ти і пораду, втіхи для кожного, вірну розраду, живіть у любові і діток ростіть, нехай зачаровує радості світ, мирного неба тобі процвітання, хай заповітні здійсняться бажання. Синові, а незабаром ювілей, від серця й душі вітання, в думках є тисячі ідей, здійсняться мрії, мрії хай весняні, як добре бути молодим, коли звуть безмежні далі, і світ вважається ясним, і без тривог, жалю і печалі. Життя підкреслює ходу, ступай з натхненням, віру диво, проблеми будуть, лиш біду, ти обминай, живи щасливо. Крокуй завзято по стежках, зима промчить і крига скресне, і оживе любов в серцях, війна мине, і світ воскресне. Моя, ще мій вірш, «Моя родина». Я вже вам так прочитаю, як уже це таке.
Ще розношу я руки до неба і складаю молитву свою. Вона лється із самого серця. Я молюся за те, в що я вірю. Я молюся, бо я живу. Я молюсь за дітей, бо вони плід кохання. Світла радість батьківства, перші кроки пізнання. Діти виросли швидко і створили до родини. Мудрість дав їм Господь по молитві і вірі дідів. Я молюсь за онуків, бо вони є продовженням роду, щирий щебет і сміх заохочує нас до життя. Я молюся за тебе, бо не хочу старіти. Хочу поруч іти ще жити і жити, бо в душі ми такі молоді. Я молюсь за життя, бо воно того варте, за краплинку роси і за сонце, що світить вгорі, світлий слід на землі, пережиті в родині світанки. Це онуки, правнуки, материнська молитва і любов на віки. Ще я забула за невісточку свою, в неї теж скоро ювілей, я б її хотіла теж привітати. Ну і сьогодні написала і такий вірш, я думаю, вона, ну, <laughs> принаймні послухає. Сьогодні у Олени ювілей, а що роки? Це просто дата. Ще сотню думках ідей, добром і любов'ю сяє хата. Бажаємо кохання й теплоти, вогонь сім'ї оберігати, здоров'я побажаємо, доброти, життя в родині, що було як свято. Нам дарували трійко онучат, зростили їх у щирості любові. Нехай Господь поверне у стократ. Родина гарна, це життя основа. Тож будь щасливою завжди і всупереч, і попри все. Здоров'я добре, без нужди. Нехай життя тобі несе. Ну, ці вірші мої тут різні є. Звичайно, це про мою родину, є про... Ну, але я хочу... Все-таки я знайшла сьогодні сніп, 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 сніп. Перший, другий, третій, вони всі в мене є. Вони з гарними автографами. Кого я зустрічала, я при зустрічі давали мені свої автори, свої автографи. Моїх тут творів немає, але сніп є сніп. Ми всі дружна, красива родина. І я рада вас сьогодні всіх вітати. Хочу вам подякувати, хто тільки приєднався, хто <clears throat> ще допиває свою каву. Будь ласка, донатьте, кожна копійочка дорога. Солдати чекають нашої не тільки копійки, вони чекають нашої молитви, чекають нашої допомоги і вірять нам. І <clears throat> ми мусимо їх підтримати. Хто, як не ми? Ми, українці, нам не личить байдужість. Я думаю, що це, ну, всім ясно, і це І мені сьогодні дуже Ірина Залюбовська. Перемовчи, нелегко, та нехай. Спливає тіло кров'ю і сльозами, а слово мені зарано. За вустами спини, припни, на волю не пускай. Перенімуй, немов тебе нема, тебе нема. Є біль, образа, відчай. Перечекай, ти маєш цілу вічність на роздуми, попереду зима. Перетерпи, і серпень догорить, а подивись у небі понад містом, аби низала спогадів намисто, снується літа бабиного нить. Перебувай, наспівуй, плач, молись, лікує ліс, робота, друзі, книги. Перегорни і дощ, і падолист, і снігопад, і лютий, і відлигу, і провесну, і квітень, і розмай. Цілунки червня у засмаглі плечі, і що не день, то легше, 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 оце твій шлях, не коло, а спіраль. Од відчаю до вдячності, ну ось, тепер пора. Нарешті ти готова. Промовити оте єдине слово, задля якого все і відбулось. Такий чудовий вірш Ірини Залюбовської. Ще, якщо ви не стомились, буду ще читати, а ви, будь ласка, донатьте, приєднуйтеся, хто пізніше, хто раніше, і дякую вам за ваші донати, за вашу підтримку наших Збройних сил України. А я шукав тебе в світах та в інших вимірах, а я гукав тебе, гукав, а все мов вимерло. Я за тобою по зірках ногами босими, і я вмивався на шляху земними росами, я ніс прикрасу із комет, щоб справить враження, а ти все робиш, як завжди, лиш зауваження. А я радію, що знайшов, моя спокуснице, до тебе я таки дійшов, не відпущу уже. Тобі волосся розчешу зірковим гребенем і про кохання розкажу, бо знаю, треба вже. Це була Любов Занічковська своїм чудовим віршем. А ще, відкрилася мені Орися Каспрова, якщо, то я ще, в мене є ще трошки часу, я почитаю ще вам це. Будь ласка, долучайтеся. Ми всі єдина родина, ми всі українці. І наш древній рід, древній наш рід, звичайно, ми повинні триматися купи. Бо хто як не ми. Нескорені духом, незламні, вогнями гартована сталь, без сумніву і без вагання, за покликом першим скрипаль змінив свою скрипку на зброю. Художник узяв автомат, учитель з уроків до бою злетів, наче сокіл на бат.
Скликають набати, б'ють дзвони. Ричання гарматних сонат, пронизаний простір судомить, годинника стрілки навспак. Крутилися, бігли шалено і геть на відспів циферблат. Московська орда навіжена роззявила пащу, той кат на землю вкраїнську священну на волю їй зазіхнув. Він думав, здамося смиренно, а ми піднялись, все в диму, лютує знесилено ворог, та міць українська зроста. Зітремо ми, знищимо в порох, бо істина надто проста. Бо ми на землі нашій рідній, її сплюндрувати не дамо, орді ненависній, сусідній второпати це не дано. Нескорені духом, незламні, їх сотні хоробрих сердець у бій йдуть з єдиним бажанням. Тобі, Україно, вінець, здобути вінець перемоги, сповити любов'ю тебе, майбутні обрали дороги. Бач, небо яке голубе. Такий чудовий вірш Орися Каспрова написала, і я думаю, вам теж сподобався. Ну, ще, може, чийсь вірш прочитаю, я маю ще час. Щось так не може, я щось. А я у своїх, буває, снах так легко високо літаю і маю крила, наче птах, їх тілом навіть відчуваю. Я відриваюсь від землі, здіймаюсь ввись у синє небо, і так спокійно тут мені, нічого більше й не треба. Тут тихо, так, немов тривог, і далечінь така безкрая. Напевно, тут живе і Бог, десь тут, мабуть, ворота раю. І я кружляю поміж хмар з вітрами, під небесся лину, і зверху бачу рідний край, свою найкращу Україну, де золоті хліби ростуть, цвітуть лани і ріки в'ються. Щасливі люди в ній живуть, і діти радісно сміються. В ній є любов, і є весна, і соловей в гаю співає, ні болю, ні біди нема, а головне, війни немає. І з кожним серцем в унісон за мир і за життя молюся. Я хочу, щоб це був не сон. І прокидатися боюся. Ми всі хочемо цієї перемоги. Ми Ми всі до цієї перемоги надіємось на цю перемогу, надіємось на кожного нашого воїна, кожного і на кожного волонтера, який сьогодні може пліте сітки, може десь там йому видається щось інше, якусь роботу робити, але ми всі мусимо об'єднуватися. Ми, українці, повинні бути єднатися. Ми повинні триматися купи, тому що інакше нам не вижити, інакше ми не подолаємо ворога. І може я ще щось. Сьогодні кава виняткова, духмяно так п'янить. Душевна і трепетна розмова в цей вечір прозвучить, прозору синь полине слово, і аромат терпкий, мелодія звучить казково, і присмак кави в ній час відраковує хвилини. Знов завжди, бо так було, горнятко кави моїм долоням віддасть своє тепло, застигла вже на день цікава, і смак той чарівник. Горнятко кави об'єднає у вечір весняний. Ну, це був вже мій вірш. Будь ласка, донатьте, донатьте, донатьте і донатьте тим, кому ви довіряєте. Там я вже казала, що є номери карток внизу під моїм ефіром. І рятуймо кожному воїна, дякуємо за те, що вони мужньо, за їхню мужність, за їхню відвагу, за те, що вони ночують у цих страшних окопах, і нехай їх не минають кулі, і нехай повертаються живими додому. Дякую їм за спокійний ранок. Ще раз дякую вам. І ви наша гордість, ви наш захист, і віра, і надія, і любов. І бережіть себе, кожен воїн. Ми будемо молитися за вас і будемо доєднуватися до наших поетичних ефірів кожного ранку в будній день і кожного субота в 9:30 і в неділю в 9:30 кожної суботи і неділі будуть ефіри. І хто з наших волонтерів, поетичних волонтерів доєднаються, то будуть читати вірші, і ми будемо раді знову зустрітися з вами. Ну, я іще прочитаю, зараз ще щось знайду.
О, от відкрилася мені сторінка, це другий сніп, не третій, а другий. Щось мені сьогодні він так. Небо слизьке від безвір'я земного, падають в ангелів сльози убого, падають сльози і вже крижаніють, душі людські не літають, німіють. Люди давно не питають вже, хто ми. Падають ангели не від утоми, падають ангели від безнадії, небо зневажують люди без міри, люди забули, що кров не водиться. Серце стає, що на торг не годиться, є що цінніше – любов від багатства, і що на наше нам, за наше є нам і воздасться, плакали ангели, сльози котились, падали ангели крила, губились, небо слизьке, вже і хмара не тримало. Люди, ви ж люди, дощами шептали. Люди, ми ж люди, хіба цього мало? Це був вірш Галини Левкович, львівської поетеси. Тепер ще щось. Да. Ну, не знаю. Ще зараз щось відкрию. Відкрию ще. Моя земля стражденна і свята. Це Віолетта Кравченко. Намолена земля мого народу, століттями намолена вона. Споконвіків у нас крадуть свободу. Не вперше розгулялась тут війна, не вперше нас вбивають без провини і замість жита в полі сіють страх. Та ми ніколи не зігнемо спини, про цю війну почують у віках. Про землю, що народжує героїв, про дух козацький, що міцний, мов сталь, про берегинь, що узялись за зброю, про весь наш біль, про сльози і печаль. Чорнозем наш від крові став солоним, земля моя стражденна і свята лишається для мене незбагненним. Розп'яли тебе, немов Христа. За що? Чому? Кому не догодили, що ворог лізе й лізе на поріг, тебе й грабували, і палили. Знущався ворог так, як тільки міг. За тебе люд простий усе молився, в неволі, у засланні, в таборах. Просив у Бога: батьку, подивися, як Україну нищать у віках. Такий вірш Віолети Кравченко я прочитала з другого, і мені ще б хотілося прочитати.
Псалом 27:4. Віддай їм за їхніми вчинками, Господи, за мірою зла у їхніх справах, так як вчинили руки їхні, віддай їм. Поверни їм те, що вони заслужили. Амінь. Віддай їм за їхніми вчинками, Господи, за мірою зла у їхніх справах, так як вчинили руки їхні, віддай їм, поверни їм те, що вони заслужили. Амінь. Ну, я ще, якщо можна, я ще прочитаю свій вірш, мені дуже він свій, да? Є 90, 99. Ну, а що для вас молитва? Красиве запитання. Молитва – це життя, молитва – це кохання, це щебет дітвори і шум дерев в діброві, щасливе пори – це крапелька любові. Вона гартує дух, путі істини шукає, рятує важкої поли, коли земля з-під ніг тікає, життя цікаве та й складне і неповторне. Молитва – це вода у літній день спекотний. Ну, мабуть, я вже час мене підбігає до кінця. Ну, щоб не на такій мінорній ноті, я про музу зачитаю, мене вірш <laughs> мій завжди. А до мене муза завітала, та про це вже знає все село. На плиті пательня догорала, з тим усім, що в ній на дні було. Чорна стеля, стіни і підлога, муза утішала, як могла. Що пательня? Там її дорога. Підбирала правильні слова. Я на те уваги не звертала, музонька образи не знесла, на Пегаса сіла і чкурнула, якнайдалі з нашого села. Ну, такі, може, ще дякую всім за те, що приєдналися. Дякую усім, хто задонатив, хто в цю хвилину ділить свою кровну копійку з нашими воїнами. Хто може, долучайтеся, бо, як каже наша мудрість, копійка копійка гривну береже, так що донатів не буває замало, і донати вони є донати. Ми допомагаємо нашим воїнам, нашим Збройним силам, і я думаю, що ми мусимо об'єднатися, інакше нам не перемогти. Бо ми слов'яни, слов'яни ми чи солов'яни, чарівна пісня лине віддаля, ми ті, що, володіючи словами, складають пісню, наче в солов'я, народжуємося з нею й помираєм. Хліб сіємо та оремо поля, на чужині пісні свої співаєм, у наймах, хоч родюча в нас земля, ми як роса, що падає на трави у дні й ночі, ніби на межі. Ми волелюбні пасенки держави, відкриті світові, а вдома, мов чужі. Та непохитна віра не нас тримає, що Україна знову оживе, що з кореня, що вистояв віками, ми дерево відродимо нове. Я надіюсь, те дерево в нас відродиться, і ми збережемо свою мову, свою землю, свій такий нездоланний народ. Ми мусимо перемогти, бо ми українці, нас нічого не може злякати. Об'єднуємося у групи і об'єднуємося, донатьмо. Хто може, плетіть сітки, хто може, ну, хто печить коржики, ми їх вивозимо на базар, бо донатимо. Я є волонтером нашої всеукраїнської, я є волонтером в <laughs> благодійного фонду Супер.ЮА, громадської організації, благодійної організації благодійного фонду Супер.ЮА. І ми збираємо на дрони і FPV-дрони, і корпуси до боєприпасів FPV-дронів. І наша мета – збір, звичайно, для воїнів ЗСУ. Ну, буду кінчати свою